Сьогодні в гостях студії «Кварцит еф ем» учасники театрального колективу «Фантазія» загальноосвітньої школи номер три імені Віктора Нижниченка міста Горішні Плавні, юні актори Олександра Старушко, Олександр Бугаєв, Анастасія Прутян разом із керівником Наталією Сінельник. Ми раді вас вітати! Весна цьогоріч принесла приємну перемогу цьому колективу обласного рівня. Тож сьогодні говоритимемо про це і не тільки. Спочатку про сам колектив. Наталія Миколаївна, як давно працює він, кого поєднує «Фантазія», скільки вистав на вашому рахунку і в яких конкурсах брали участь?
<laughs> Добре. Театральний колектив «Фантазія» розпочав свою діяльність у дві тисячі сьомому році. За цей час наші вихованці, а, створили шістнадцять вистав. Ми брали участь у міських, обласних, а, всеукраїнських і міжнародних конкурсах. В цьому навчальному році наш колектив має дві перемоги. Диплом за перше місце у всеукраїнському фестивалі дитячої та юнацької творчості «Чисті роси», який відбувся в кінці жовтня. Е, брала участь вистава «Пітер Пен» за мотивами роману Джеймса Баррі. Організатори Український державний центр позашкільної освіти. Та диплом за друге місце в обласному конкурсі театральних колективів а, «Маленький принц» за мотивами твору Антуана де Сент-Екзюпері.
Дуже приємно, але якщо так коротенько охарактеризувати, хто саме ходив в цей колектив?
В нашому колективі діти різновікової категорії. Е, є дітки і п'ятого класу, і одинадцятого класу. Тобто, ну, к-, хто бажає навчатися і працювати разом з нами.
Але, мабуть, поєднує як любов до чогось.
Е, їх поєднує, звичайно, любов до мистецтва, тому що театральне мистецтво, ну, це незвичайна така своя, е, інша планета. Ось, е, де
Безсумнівно, вам дуже подобається тут, в цьому колективі, і ви з захопленням ідете, і ваші друзі йдуть на ці прекрасні заняття, де ви навчаєтесь театральному мистецтву. Ми за вас теж радіємо. Остання участь в конкурсі обласного рівня вам приз-, принесла призове місце. Ось тільки що про це ще раз нагадала Наталія Миколаївна.
Хотілося б почути більш детальніше про сам конкурс, хто його організовував, де він відбувся, скільки колективів в ньому взяло участь.
Конкурс шкільних театральних колективів проводиться у два етапи – зональний та обласний. Цього року зона... у зональному етапі було відібрано двадцять два колективи, а в обласному – шість. Але змогли приїхати до міста Полтави лише три колективи. Сам конкурс проводився у Полтавському обласному центрі естетичного виховання учнівської молоді. Ну, і у конкурсі брали участь три колективи.
Три колективи.
Три.
Да.
Але серед цих колективів ви посіли друге місце і є про що розповісти.
Да. Так.
Так, будь ласка, слухаємо далі. Розкажіть, яке значення для вас має призове друге місце в цьому конкурсі і чи задоволені ви цим призовим місцем?
Взагалі, ми дуже задоволені. Це має для нас дуже велике значення. Ми кожного року показуємо наш рівень, те, скільки роботи ми зробили, і ми дуже раді, що цю роботу її оцінили так, як треба, що ми ось показали свій рівень, що ми щось можемо.
Це дуже добре. Ви от сказали, що все-таки були, крім того, ще інші колективи, які брали теж участь, але в онлайн, так? В режимі онлайн. То враховувалися і їхні роботи, переглядало журі і теж?
Так, так, звичайно, вони переглядали всі-всі роботи.
Так, переглядала. Перше місце посіла робота колективу «Сузір'я» Шишацького району, і ми посіли друге місце. Це для нас дуже важливо. Ми хочемо і подалі приймати участь у цьому конкурсі. Ми до цього приймали, але онлайн, а це знову почали виступати офлайн, і ми трошки хвилювалися, але в нас є перспективи, і в наступному році вже буде краще.
Все ж хочеться почути, як ви готувалися до цього конкурсу? Мабуть, довелося добряче попрацювати, бо все ж сподівалися на те, що призове місце все ж буде за вами, правда? І розкажіть про саму виставу, хто написав сценарій.
Вибрати виставу для свого колективу, щоб втіли-, втілити його в життя, це дуже складно. Тому що це повинен бути цікавий твір, який буде подобатися дітям, і він повинен бути дуже актуальний. Цьогоріч ідея створити цю виставу, вона належала Саші Старушко. От, ми її підтримали, подумали над тим, що ем, в оригіналі це трагедія, ну, там х-, маленький х-, принц помирає, але нам не хотілося брати так, це за основу, таку ідею, і тому ми створили свою виставу. В цій виставі приймали участь дуже багато дітей. Багато зробила Настя і Саша, і потім у мене ще є дівчинка, яка була випускниця нашого, нашого театру вже давно, Галушко Аня, і вона теж нам допомагала, тому що вона слухала, ем, е, доповнювала, да, свої ідеї теж додавала, і ось разом ми об'єднали всі наші ідеї, ось у нас вийшла така вистава.
Підказувала. А тепер розкажіть, будь ласка, які ролі ви безпосередньо виконували у цій виставі і як ви почувалися в цій ролі? Звичайно ж, розкажіть і про костюми, в яких виступили на сцені, і хто допомагав їх створювати. Будь ласка.
Мене звати Олександр Бугаєв, я грав роль маленького принца. В цю роль мені вживалось доволі складно. Маленький принц сам по собі веселий хлопчик, може знайти вихід з любої ситуації. Він дуже любить пізнавати світ, на мою думку. Костюм ми створювали не зразу. Ми спочатку думали, який колір, який шарф, розміри, ширина. І потім Наталі Миколаївні прийшла ідея самого костюма. Ми вирішили його взяти з мультфільму самого.
І вдалося створити той костюм, в якому почувалися і,
І комфортно було, і неважко.
так, і, і впевнено. Адже маленький принц – головний персонаж, і треба було почуватися дійсно і впевнено, і показати це на сцені, щоб всі відчували, що найкращі риси втілені саме в цьому герої. Так, будь ласка.
Мене звати Олександра Стережко, і я виконала роль головного антагоніста Змії. Ця роль до мене прийшла не одразу, тому що спочатку я мала бути взагалі трояндою, але коли ми почали писати сценарій, я допомагала Наталії Миколаївні його писати, вона побачила, як мені подобається ця роль, яка вона красива, і просто, ну, бачачи моє бажання до цього, вона обрала мене на цю роль. Я дуже за це вдячна. Мені дуже ця роль подобається. Змія сама по собі дуже цікава, тому що вона начебто таємнича, але все ж таки вона нічого не приховує, і вона така бой.
І хитра, і гнучка, і пластична, правда ж?
Так. Е, і було дуже довго, ми думали, як же, який нам зробити костюм, щоб виділити цю гнучкість, пластичність. Е, я навіть малювала малюнки, дивилася, як буде краще, що підібрати.
Ми знайшли тканину красиву, зробили е, корсет, зробили е, підтримку для е, цієї шапочки, яка е, дуже гарно вписалася в цей костюм. Е, костюм мені допомагала шити е, бабуся моя.
Тобто родина теж була зацікавлена, щоб, щоб було все добре.
Родина завжди зацікавлена, у кожного актора, у кожного актора родина, ну, якось да, приймала участь у цьому.
Так. Прекрасно. Будь ласка.
Мене звати Протян Анастасія, і я зіграла роль Троянди. А я, як згадаю, коли Наталя мені Миколаївна сказала, що ми будемо ставити виставу «Маленького принца», от вона мені каже: «Настя, ти будеш грати змію». Але, ну, я думаю, ну, мені ця роль не дуже зовсім, ну, вона не моя, можна сказати. І потім через декілька днів вона мені каже: «Саша стане змією, а ти станеш трояндою». І от я зрозуміла, що це саме те, що має бути. Троянда, вона така примхлива, але водночас тендітна. Вона дуже граціозна, вона прям мені дуже подобається. Вжитися в цю роль мені було доволі складно, тому що у нас з нею зовсім різний світогляд, характери, ми, ми поводимося по-різному. Тому я вважаю це прекрасним надбанням для мого подальшого життя. Я навчилася багато чому за цей час. А мій костюм – це саме цікава, можна сказати, частина цієї історії. А мій костюм ми починали вигадувати ще з самого початку, коли ми вирішили ставити цю виставу. Але щось воно так за репетиціями, за репетиціями ми трошки під нього, можна сказати, підзабули. І потім місяць до конкурсу ми згадуємо, що треба робити повністю костюм. А до костюму у мене лише є верхня частина та нижня частина. Тобто у мене більше нічого нема. Ні взуття, ні капелюшку, навіть рукавичок не було. Але за цей місяць ми піднабралися ідей з інтернету, з багато чого, і ми пошили мені костюм. І він виявився класним.
І почувалась комфортно.
Ну, можна сказати так.
Досить гарно виглядаєте ви на сцені. Я теж переглядала цей е, відеоролик дуже гарно.
Дякую.
Я взагалі хочу сказати, що ви наскільки старанно підходили до цих і до самої ролі кожен, і до самого сценарію. І от я навіть звернула увагу, що музичне оформлення було досить гарним, і навіть світлове оформлення було теж на висоті. І Загадковості багато було в самому маленькому принці. Відчувалося такий настрій казковості, якоїсь такої і фантазії, і в той же час кожен намагався передати свою значимість у цій виставі. Вам вдалося, ви молодці. Я думаю, ви нам розкажете про ті нагороди, які ви отримали і сюди принесли до нас в студію.
Ну, сама головна нагорода – це, звичайно, диплом ось за диплом лауреата другого ступеня обласного фестивалю конкурсу театрального колективу «Браво». От, це нагороджується весь колектив. Ось іще нагорода для нашого колективу за кращу сценографію, тому що у нас були дуже яскраві костюми, дуже гарні декорації. Ці декорації діти розробляли і втілювали в життя. Вони приходили, малювали, дуже багато над ними взагалі працювали. Ось. І, ну, звичайно, подяка.
Покажіть, будь ласка, ось так, щоб видно було колектив, театральний колектив «Фантазія» отримав диплом.
Саша тримає. Да. От, і, звичайно, подяка для мене як керівника. От. Дякую, що <laughs> отримала теж таку нагороду.
Звичайно, з такими старанними, талановитими дітками приємно бути керівником колективу.
Да.
І дуже добре, що діти дослухаються до порад, і ви працюєте гарно в тандемі разом, так?
І діти, які працювали над цією виставою, вони великі, дуже молодці. Я їх просто всіх обожнюю, і вони на сто відсотків справилися із своєю роботою, своїми задачами. Коли ми працювали над нашими декораціями, багато дітей, які навіть просто не працюють в нашому колективі, приходили і залюбки з нами працювали. Їм просто було дуже цікаво малювати, клеїти, різати або ще що-небудь. От я їм всім вдячна, всім, хто долучився до підготовки нашої вистави, хто приходив і просто допомагав. От, я пишаюся нашими дітьми, вони у нас всі просто супер.
Ми вам також дякуємо <laughs> за те, що ви нас обрали.
Звичайно.
Прислухалися до нас також. Це завжди не одностороння е, розмова. І наші актори ніколи не просто не актори, тому що ми робимо декорації. Я в цьому році допомагала робити музику, сценарій. І всі один одному допомагають, якось підтримують, тому що всі отак от на нервах завжди щось треба зробити, щоб ще краще було. І всі один одного підтримують, просто щоб ми трималися разом.
Я хочу додати ще трошки, от за слова, що актор – це багатогранна людина. От мій, як я згадаю, ми на сцені, ми танцювали, ми там ледве не, не плакали, настільки треба було відчувати, жити прямо на сцені.
Але водночас за декораціями ми допомагаємо іншим, ми допомагаємо дітям якось підправити грим, правильно одягти костюми. Тобто ми були костюмерами, там всім, ким можна. Тому бути актором – це просто титанічний труд.
Бути актором – це постійне вдосконалення над собою. Потрібно завжди працювати, ставати кращим, вдосконалюватися. Ну, це великий титанічний, правда, труд.
Ну, те, що ми в цю виставу вклали дуже багато роботи. Плюс під час тривоги ми не здавалися і продовжили репетирувати. Ми вдосконалювали нашу мову, нашу гучність.
Працює.
Ми робили все, щоб ця вистава попала на цей конкурс.
І на завершення, Наталія Миколаївна, хочемо почути про плани на найближчу перспективу.
Справа в тому, що наша вистава тільки відбулася, вона побачила світ. І ще пройшло мало часу, щоб думати над іншою виставою, тому що вистава, вона продовжує, продовжує жити в думках наших, от, в наших спогадах. І треба, щоб пройшло трішечки часу, щоб ми потім вирішили, що ми можемо далі створити, над чим ми зможемо працювати, яка далі тема буде цікава нашому колективу, ну, щоб це було дійсно драйвово, цікаво і неповторно.
Дякую нашим учасникам передачі, гостям студії «Кварцит еф ем». І хочу сказати, що весна – це така пора року, яка дарує всім натхнення. Хай подарує і колективу, театральному колективу «Фантазія» теж багато натхнення, багато думок, мрій, які обов'язково втіляться в життя. Хай вам щастить!
Дякую.
Вам теж дякуємо.
Дякую.